Нами, активістами Ради Майдану, підготовлений меморандум, який ми пропонуємо підписати між Радою Майдану як учасником коаліції Прозорі Ради та кандидатами на посаду мера міста Хмельницького, і конкретизовано додаткову угоду до меморандуму. Є пропозиція, щоб ми розуміли предмет, про що ми будемо говорити, щоб зараз ми прочитали текст, це приблизно 5 хвилин меморандуму і додаткової угоди, потім надали слово кандидатам, ну і після цього питання зали до обох, до кожного.
Тому що я спокійно, цілеспрямовано готувався до другого туру і відчував, і розумів, що в другому турі я буду, тому що є велика підтримка людей, яка відчувалася на усіх тих зустрічах, які я проводив. Люди 25 жовтня зробили люстрацію. 12 чи 13 тільки діючих депутатів знову обралися до міської ради. Інші – це нові люди, які не були депутатами жодних рад, різного вікового складу, і 30, і 35 років, але це нові люди. Є рішення Бюро міської організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» про мою підтримку в другому турі і про те, що ми з «Батьківщиною» працюємо разом. 6 депутатів має «Батьківщина». Ми ведемо консультації з Самопоміччю, немає остаточного рішення, але поки я можу сказати, що це теж успішні консультації, в них 9 депутатів, і ми теж ведемо мову, аби в місті сформувати сталу більшість, аби не говорити про жодні посади, про секретаріаду, розподіл заступників і так далі. Аби говорити про те, що має бути сформований спільний план дій, є їхня програма, є наша програма, має бути сформований спільний план дій і взята відповідальність за долю міста.
Досвід роботи в міській раді і на посаді виконуючого міського голови на цей момент 11 місяців дав мені змогу проаналізувати, як саме повинен вести себе міський голова. Законодавець дав змогу обиратись без політичних партій, і я цією ситуацією скористався. Тим більше, в законодавстві передбачений так званий імперативний мандат. Це більше, звісно, вплив на депутатів, але це також частковий вплив і на міського голову, який би обирався по партійним спискам від партії. І я зробив висновок, що міський голова – це людина, яка повинна бути незалежна від партійних осередків, а була підзвітна тільки виключно своїй територіальній громаді. Моя перша пропозиція вновь обраним депутатам буде, звичайно, така. Політичні прапори, будь ласка, залишайте в політичних офісах, зайшли в міську раду, працюємо виключно на користь територіальної громади міста Хмельницького. Моя програма на посаду міського голови – це програма продовження тих напрацювань, які були зроблені цьогоріч.
Розвиток міста Хмельницького і в основному зробити проживання наших хмельничан комфортним, успішним. І мені здається, що хмельничани мають гордитись тим, що проживають в такому славному місті.
Звідки гроші на кампанію і скільки було потрачено? Ну, частково була відповідь ще від Костянтина Івановича, ну і так само звідки гроші на кампанію від Олександра Сергійовича. Скільки потратили?
105 тисяч гривень, я вже, власне, цю суму озвучив, згідно виборчого фонду. І ні копійки більше, тому що багато кандидатів через фонд пропускають гроші, а ще плюс там плата агітаторам і так далі, і так далі. У нас все через виборчий фонд, 105 тисяч гривень. З власних коштів, не пам'ятаю, 7,5, здається, тисяч гривень. Близько 50-60 тисяч гривень – це кошти партійної організації, це членські внески. Решта, яка лишається, це добровільні внески фізичних осіб, які в розшифровці до звіту всі зазначені з адресами, з паспортами, з особистими даними. Не пам'ятаю, там 8 чи 10 фізичних осіб. Суми дуже різні.
Костянтин Іванович, будь ласка.
Я просто цифру вам зараз не скажу, я звіт надав, тому що такий приблизно рух предвиборчої кампанії настільки був динамічний, що в мене є спеціальна довірена особа, яка займалася цим питанням.
Угу. Хоча б приблизно там.
Але я не знаю, як біля 60 білбордів «Свободи» висіло, 100 тисяч можна було вкластися, для мене це незрозуміло, але ладно, ну я всі кошти абсолютно провів через фонд, ніякої готівки окремо не ходило. Також це були внески фізичних осіб. Я вам дам звіт.
Добре, дякую. Будь ласка, плюс.
Уточняю, 12 білбордів Симчишина стояло, стояли останніх 10 днів виборчої кампанії, можете порахувати, не 60, а 12, які дуже легко навіть, я думаю, і в рекламщиків взяти і перевірити.
Будь ласка.
Стояли останніх 10 днів виборчої кампанії.